Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався на чемпіонаті Європи серед молодежі двадцять першого червня дві тисячі двадцять третій рік. Груповий етап чемпіонату Європи серед молодежі, група Б, Україна, Хорватія. Ось такий, друзі, відбувався матч. Це був перший тур. два нуль. Збірна України Ю двадцять один перемагає збірну Хорватії Ю двадцять один. Голи Кащука та Дані Сікан принесли українській збірній перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо все з вами, друзі, обговорювати зі стартових складів. Руслан Ротань, головний тренер збірної України Ю двадцять один, чотири два три один, стартова розстановка української збірної: Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Батагов, Максим Талаверов, Константин Вівчаренко, Сич по флангах, Артем Бондаренко, Володя Бражко, опорні півзахисники, Діма Криськів, атакувальний півзахисник, Брагаро Олексій Кащук по флангах та Данило Сікан у нападі. Це стартова розстановка України Ю двадцять один. Хорватія, головний тренер команди Скошич, чотири два три один, стартова розстановка Хорватії Ю двадцять один. Кутарський у воротах, пара центральних захисників Франіч, Перкович, Сігур, Чалина по флангах, Пришир, Булат, опорні півзахисники, Батуріна, атакувальний півзахисник, Кочевенда, Фреган, відповідно по флангах там. І Бьоде у нападі. Це стартова розстановка відповідно збірної Хорватії Ю двадцять один. Тепер, друзі, давайте будемо про сам матч говорити. Українська збірна Ю двадцять один доволі так непогано, справді, команда цей матч розпочинає. дев'ятнадцята хвилина матчу. Українці вкидається аут. Дуже здорово Діма Криськів виходить з-під пресингу, футболіст Хорватії. Віддає передачу назад на Максима Талаверова. Максим Талаверов. Передача на Артема Бондаренка. Той віддає шикарний пас, шикарний пас на Кащука, Кащук, Кащук, гол! Забиває Олексій Кащук! дев'ятнадцята хвилина матчу, супергол Олексія Кащука, супер м'яч, забиває Олексій Кащук. Артем Бондаренко записує та гольову передачу до свого пасива, але Олексій Кащук. Олексій Кащук обігрує футболіст хорватської збірної, шикарний прохід Олексія Кащука. Двох футболістів Хорватії він обігрує, пробиває в дальній кут Олексій Кащук. І м'яч від стійки влітає у ворота збірної Хорватії Ю двадцять один. Україна забиває. Україна забиває гол. Який важливий м'яч забиває команда Руслана Ротаня.
Команда Руслана Ротаня забиває неймовірно важливий м'яч. На дев'ятнадцятій хвилині матчу один нуль. Україна Ю двадцять один вийшла уперед у матчі проти збірної Хорватії. Після забитого м'яча, в принципі, Україна віддала м'яч хорватам. Хорвати більше були на м'ячі. Хорвати більше володіли цим м'ячем, але в цілому, на мою думку, Україна контролювала матч, і навіть незважаючи на те, що хорвати більш там володіли м'ячем, моменти створювала Україна, пригадується момент, то таки е- у Дані Сікана, до речі, був момент. Що помиляюсь, там хороший був момент у збірної України, хороша прийшла атака, і Даня Сікан, Даня! Пробив по воротах, але його удар був заблокований. У хорватів також виник шанс, е- доволі таки непоганий. І справді, десь так на хвилині, так тридцять восьмій. Е, непогано пішла подача, удар по воротах! Був доволі таки непоганий, але Анатолій Трубін, в принципі, справився з цим ударом та зафіксував м'яч у своїх руках. В Україні були непогані атаки, але забити більше обом командам так і не вдається. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться перевагою України. А другий тайм української збірної вийде Желізко, В'юнік, Назаренко, Олег Очеретько, Георгій Судаков. В'юнік, Назаренко, Очеретько, Желізко, Георгій Судаков. З'являться в Україні. Друзі, у Хорватії вийде Шего, Шимич, Стойкович, Відович та Ходжа. На другу сорок п'яту хвилинку ось такі будуть заміни у Хорватії Ю двадцять один. Тайм номер два. Третя хвилина другого тайма, тобто сорок восьма хвилина матчу. Українська збірна шикарно розпочинає другий тайм. Просто шикарно. Просто шикарно Україна розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. Збірна України, Руслан Ротаня, Ю двадцять один, проводить свою атаку. Назаренко, передача, Бондаренко. Підключає на правому фланзі Кащука. Кащук, подача, Дані Сікан, удар головою, гол! Гол, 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 гол. Гол забиває Даня Сікан. Пробиває Даня головою і пробиває настільки точно, що м'яч вилітає у ворота Хорватії двадцять один. Шикарний навіс від Олексія Кощука. два нуль Україна! Подвоює свою перевагу Україна. Ну і вже після того, як рахунок став два нуль, то, в принципі, українська збірна контролювала, на мою суб'єктивну точку зору, да? Україна контролювала матч, Україна В принципі, не дала супернику створити таких-то гольових нагод. Да, хорвати більше було на м'ячі, але, в принципі, Україна і не проти цього була. Україна, в принципі, не проти була віддати територію хорватам. Україна дуже здорово ловила суперника на контратаках. І причому в Україні були такі хороші та контратаки. Україна могла і третій м'яч забивати. Ось на вісімдесят п'ятій хвилині матч, наприклад, в Україні був непоганий момент. Але реалізувати українцям свої нагоди не вдалося. Україна дуже здорово виглядала, хороші були атаки, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Україна Ю двадцять один двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року обігрує хорватів Ю двадцять один з рахунком два нуль. Гол Олексія Кощука та Дані Сікана принесли українцям перемогу у тому таки матчі. Ну, давайте статистику то подивимося. десять двадцять два, да. По ударах двократна перевага Хорватії. Володіння м'ячем складає сорок один на п'ятдесят дев'ять. Перевага у Хорватії вісім два за кутовими. Але, друзі, ви подивіться статистику гольових нагод. два один перевага України. Дві гольові нагоди в Україні, дві гольові нагоди реалізовані. Да, в Хорватії був один гольовий шанс, але хорвати його не реалізували. чотириста дві передачі в Україні Ю двадцять один, триста двадцять п'ять передач з них були точними, вісімдесят відсотків сама, е, вісімдесят відсотків складає сама точність передач в Україні, е, п'ятсот сорок вісім передач у Хорватії, е, чотириста вісімдесят одна з них була точною. Е, точність передачі в відсотках складає вісімдесят сім. По офсайдах один нуль. З десяти ударів Україна наносить три в ствір, чотири удара повз ворота, а три удари взагалі були просто-напросто заблокованими. В хорватів з двадцяти двох ударів три в ствір, шість повз ворота, одне влучення було в каркас воріт, і тринадцять ударів, друзі мої любі, були просто-напросто взагалі навіть заблокованими у Хорватії. По успішних відборах дванадцять чотири перевага України, сорок шість відсотків успішності в Україні, п'ятдесят у Хорватії, три один по сейвам, п'ятнадцять вісім по виносу м'яча, шість вісім за, за перехопленнями. п'ятнадцять голів у України, дванадцять у Хорватії, дві жовтих карток. Ну і підсумок цього матча. Друзі, вважаю, що Україна по ділу перемагає. Друзі, вважаю, що Україна Ю двадцять один по ділу обігрує Хорватію двадцять один. Ну, все-таки Україна виглядала поцікавіше в атаці. Хоч і хорвати справді провели дуже-дуже хороший матч. Привітали ми, друзі, чемпіонат Європи серед молодежі, який відбувався двадцять першого червня двадцять третього року. Груповий етап, перший тур, група Б, збірна України Ю двадцять один проти Хорватії Ю двадцять один.
Ось такий, друзі, був матч. два нуль Україна U двадцять один перемагає. Голи Олексія Кищука та Данила Сікана принесли українській збірній перемогу. Побажаємо Україні добра, Хорватії добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра та щастя. Найголовне, друзі, будьте щасливими людьми. Я вам, друзі, бажаю тільки щастя, бережіть себе. Усім до побачення, усім нових зустрічей і будьте дуже щасливі.